Оп. Пошел на глибину.
Скромний за розміром, але не за значенням. Цей невеличкий підводний дрон здатен не лише оглядати дно річки, а й допомогти рятувальникам у пошукових операціях.
Це підводний дрон останнього покоління. Кращого підводного дрона в Україні немає. Є ще в двох областях такий дрон, але це найкраще з того, що є.
Робота водолазів є не лише влітку, а й взимку, кажуть рятувальники. Від рибалок, що виходять на тонку кригу, до відчайдух моржів, які іноді нехтують власною безпекою. З апаратом останнього покоління робота рятувальників стане ще ефективнішою. Його придбали за фінансової підтримки Європейського Союзу. А з міського бюджету для ДСНСників виділили три мільйони гривень на закупівлю спорядження.
Останнім часом виділили субвенцію на придбання водолазного оснащення. Надалі будемо співпрацювати і за замовленнями керівництва підрозділу будемо допомагати у вирішенні питань щодо проблем підрозділу.
Наразі одна з основних потреб – водолазні костюми, кажуть рятувальники.
Саме сухі зимові костюми. Водолаз у них не промокає, він сухий під водою, можна лише обличчя. Та мокрого типу їх використовуємо з весни по осінь.
Так звані сухі костюми використовують взимку при температурі води нижче десяти градусів, аби вберегти водолазів від переохолодження. Відповідно, сезон мокрих костюмів з весни по осінь, коли вода тепліше за десять градусів. Спорядження обох типів і планують придбати за виділені міськрадою кошти.
Плануємо ще закупити для видачі усьому особовому складу, щоб кожна людина була забезпечена індивідуальним костюмом, ще п'ять гідрокостюмів сухого типу Процент Спеціал та п'ять костюмів мокрого типу Аквалунг. Також буде закуплена ще підводна, радіо, підводний радіозв'язок для з'єднання двох робочих водолазів під водою та водолаза, який на суші.
За дві тисячі двадцять третій рік водолазна група вже провела вісімдесят п'ять виїздів і врятувала шістдесят одну людину. Дев'ять з них – діти.